Дитячі курточки lupilu Pepperts. На рукавчику манжетик, збоку присутній карманчик. Застібається на замочок. Знизу також ось така окантовочка є. Дуже легесенькі курточки. Ззаді світловідбиваючий елемент. Так, курточка на вік 6-7 років. На рукавчику невеличка резиночка, манжетик з карманчиком, з капюшончиком. Всередині така ярка, класна підкладка. На вік 12-18 місяців. Ззаді світловідбиваючий елемент. З карманчиком курточка та з капюшончиком. Всередині якісна підкладка. На вік 4-5 років. Ззаді світловідбиваючий елемент. Курточка на вік 3-4 роки, 7-8, 2-3, 4-5, 9-10. Курточка на дівчинку, присутні карманчики. На рукавчиках також така є окантовочка з капюшончиком. Всередині підкладка на вік 11-12 років. Ззаді присутній також світловідбиваючий елемент. Курточка на вік 4-5 років, 13-14, на 8-9 з карманчиками, з капюшончиком. Всередині у нас така підкладка, світловідбиваючий елемент. Так, на вік 12-13 років, без капюшончика, з карманчиками. Всередині підкладка. І ззаді світловідбиваючий елемент. На вік 11-12, 11-12, 8-9 років, 11-12 років, 12-13 та на вік 13-14. Такі ж модельки курточок в упаковочках на 2-3 роки.
18-24 місяці. На вік 10-11 років. 4-5 років. 128 сантиметрів. 12-18 місяців. 2-3 рочки. 5-6 років. Ось така ось ще в лотику курточка. На 6-12 місяців. На 4-5. На 18-24 місяці. 18-24 місяці. 122 сантиметри. 3-4 рочки. 12-18 місяців. 2-3 роки. 18-24 місяці. 18-24. 4-5. На 6-7 років. Та на 13-14 рочків.